Доброго ранку! Сьогодні познайомимося з порівнянням предметів за шириною. Сестрички Маринка та Оленка, ідучи до бабусі, побачили річку, через яку було перекинуто два місточка. Маринка запропонувала Оленці пройти річку разом по місточку, але вдвох у них не вийшло. Малята, а чому сестрички не могли пройти по місточку? Вірно, тому що він вузенький і місця на ньому тільки для одної дівчинки. Маринка, а давай спробуємо пройти річку по іншому місточку. Давай спробуємо. І дівчатка успішно дісталися до бабусиного будиночку. Дітки, а чому сестрички могли пройти по другому місточку? Тому що він широкий і місця вистачить для двох. А тепер пограємо в гру «Широкий, вузький». Подивіться уважно на предмети. Пропоную їх розставити по подарункових коробках. Зліва широкі предмети, справа вузькі предмети. Книга яка? Вірно, вузька. А це яка книга? Правильно, малята, широка. Шарф який? Молодці, дітки, він вузький. А це який шарф? Правильно, широкий. А яка ж буде ваза? Чудово, малята, ваза вузька. А це яка ваза? Вірно, широка. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. Дітки, спробуйте повправлятися самостійно. Віднайдіть пари та назвіть, який предмет широкий, а який вузький. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення!